Т Ц К проігнорували зазначену ухвалу суду. От. Але ж вони її отримали. І коли вони її отримали, ну, фактично в той же день, коли була винесена ухвала. Але ж після її отримання не, ну, не доставили його до суду, затриманого. Була після чого написана заява до Головного управління Національної поліції щодо того, що не виконується рішення суду, тобто за невиконання рішення суду встановлена кримінальна відповідальність. Була подана заява, виїхала там слідчо-оперативна група, яка намагалася зафіксувати факт кримінального правопорушення, тобто невиконання рішення суду, ухвали суду щодо доставлення людини у суд. От. І після чого, після чого все одно Т Ц К не відпускав людину, нічого там не виходило добитися, довелося звертатися потім ще оскаржувати бездіяльність поліції, тому що, звісно, що поліція не внесла в реєстр, єдиний досудовий реєстр досудових розслідувань, відомості про це кримінальне правопорушення. І суд потім вже розглядав цю скаргу на бездіяльність поліції, зобов'язав їх розпочати кримінальне провадження, внести відомості, крім статті триста вісімдесят другої, ще там по відповідним статтям щодо незаконного позбавлення волі, тобто сто сорок шоста стаття, а також щодо протидії законним діям представника особи, тобто адвоката. От. І також була подана заява в Державне бюро розслідувань.
Проте його все одно призвали, і вони звернулися до суду, а саме до адміністративного суду. І в своїх вимогах до суду вони саме вимагали, просили суд визнати протиправним та скасувати наказ начальника Т Ц К частини призови і зобов'язати військову частину виключити із списків військової частини його. Відповідно, першою інстанцією, суд першої інстанції вони програли, тобто рішення Дніпропетровського окружного суду від першого травня двадцять п'ятого року у задоволенні позову відмовлене. Вони звернулися до апеляційного суду, тобто була подана апеляційна скарга. І от суд апеляційної інстанції у складі трьох суддів, тобто це була колегія, вони розглянули цю справу і за результатами розгляду вони скасували.